AFACAN – це професійний інструмент для роботи з арматурою. Це відео присвячується ножицям для нарізання арматури. Поїхали! Якщо ви хочете з легкістю нарізати арматуру, пропоную вам ручний інструмент AFACAN. AFACAN вісім М нарізає арматуру діаметром від шести до восьми міліметрів. Десятий AFACAN до десяти міліметрів. AFACAN дванадцять М нарізає арматуру діаметром до дванадцяти міліметрів. І мій улюблений AFACAN шістнадцять М до шістнадцяти міліметрів. Відмінність цих чотирьох ножиць в довжині ручок та товщині леза, яким ми нарізаємо арматуру. Саме лезо виготовлено з високоякісної надміцної легованої сталі, що забезпечує довговічність користування цим інструментом, а зручні гумові рукояті підвищують його комфортність. І зараз на прикладі я вам хочу показати, як користуватися цим інструментом. Для свого прикладу я обрав арматуру діаметром вісім міліметрів. Відповідно до цього я беру інструмент, який призначений якраз для такої арматури. Не використовуйте арматуру більшого діаметру, ніж заявлено виробником. Для того, щоб нарізати арматуру, ми просто її вставляємо і робимо один простий рух. AFACAN працює! Іван Іванович рекомендує. Замовити ножиці AFACAN ви можете, зателефонувавши за оцим номером телефону. А пройшовши за посиланням під відео, ви зможете ознайомитися з повним асортиментом продукції AFACAN.